Ці собаки фізично витривалі, легко переносять морози, неперебірливі в харчах, лагідні, урівноважені, але при потребі можуть захистити хазяїна. Цьому цуцикові з породи маламут 4 місяці, звати юну леді Алекса. І хоча походить ця порода з північних країн, сама собака має м'який характер, каже господиня, та й утримувати її недорого.
Кормежка тоже не очень тяжело. Ест все, очень любит овощи, фрукты, любит семью нашу.
А це Лакі, дворічний песик з породи хасок. Від маламутів їх відрізняє колір очей.
Покажи голубые глаза свои. Вот так, умница. Умница. Голубые глазки.
У Лакі за плечима безліч конкурсів. Він тричі кандидат у чемпіони. Своє пряме призначення, як їздова собака, виконує рідко.
На санках катались дома. Дома детей катали. Сами нет, но мы сегодня крупные для него.
Марина та Сергій хочуть купити хаску. Вартість цуцика 6-8 тисяч гривень. Проте утримувати її ніде, адже кінологи радять північних собак тримати на дворі.
Квартира небольшая.
А це якутська лайка. Таких собак в Україні всього 5. Ось ця, схожа на хмаринку, ненецька їздова собака або самоїд. Їх теж у наших краях небагато. Усього ж північних собак в Україні трохи більше 3000. Торік для них запровадили чемпіонат. Сьогодні його провели вдруге.
Конкурса на упряжках не будет. Здесь, во-первых, небольшое место, очень небольшое место для разбега самой упряжки. Здесь нет места для разворота. Да, на первом чемпионате упряжка была.
Головний критерій, за якими сьогодні оцінювали собак – відповідність стандартам країни походження.
Нормального роста и формата сука.
А ось цього малюка до конкурсу не допустили. Йому лише 2 місяці. А скількох починають приймати? Трьох. Собачники жартують, якщо в Україні будуть такі сніжні зими, як цьогоріч, а комунальники не встигатимуть розчищати дороги, доведеться пересісти на упряжки. Ці собаки можуть пройти там, де не пройде жоден вид транспорту. До того ж це екологічно та весело. Олександра Ревуцька, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».